Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Таємниця лікарських квітів. Кажуть, що у кожній квітці на світі живе крихта давньої магії. Не та, що блискає громом і палає вогнем, а тиха, як подих вітру над лугом. Її не видно очима, але відчуваєш серцем. У стеблі сила, у пелюстках знання, у корінні пам'ять. Усього в світі понад двадцять тисяч таких чарівних рослин. Одні живуть у горах, інші на болотах, а деякі у далеких країнах за океаном. Але найбільше з них полюбили прості зелені луги. Там, де сонце ніжно гріє, бджоли співають на ходу, а роса, як срібло на листі, розкидане ціле царство квіткових цілителів. Україні природа подарувала понад двісті п'ятдесят визнаних лікарських трав. Це мов двісті п'ятдесят добрих фей, що живуть поруч із людьми, у полях, на схилах, у квітках біля хат. Але найчарівніше в тому, що ці рослини не просять нічого натомість, лише дбайливе слово, вдячний погляд і обіцянку. Не знищуй, а бережи, не забувай, а вивчай, бо у кожній квітці частинка живої мудрості світу. І якщо ти колись побачиш у полі звичайну на перший погляд квітку, схились до неї, привітайся, і може саме вона відкриє тобі свою маленьку, але безцінну таємницю. А тепер послухайте казку про п'ять сестриць Лугової долини. Не забудь підписатись. У самому серці зеленого лугу, де світанки тихо розквітають у пелюстках роси, жили п'ять сестер квіток. Вони зростали поруч, як рідні душі, але кожна з них мала свій шлях і дар. І хоч вони були квітами, їхнє життя було повне пригод, бо щоранку до них приходили ті, кому була потрібна допомога. Волошка – блакитна розрада. Одного спекотного літа до лугу прийшла дівчинка на ім'я Марічка. Вона несла стареньке відро й обережно переступала ніжками поміж трав. «Волошко», – прошепотіла вона, – «у мами болять очі. Вона плаче, хоч каже, що то просто пил». Волошка схилила свої блакитні пелюстки. «Візьми мене, завари мене в теплому настої, я змию втому і біль, мов сльози, тільки навпаки, не від болю, а від полегшення». Марічка зібрала кілька квіточок.
Мама полоскала очі відваром і вже за три дні усміхнулась уперше за довгий час. А Марічка згодом зібрала цілий віночок із волошок і вплела туди стрічку вдячності. З того часу волошку в тому селі кликали квіткою доброго зору. Ромашка, ніжна опікунка. Наступного літа через луг ішов хлопчик на ім'я Андрійко. Його шкіра була вкрита червоними плямами, а очі блищали від болю. Кажуть, ромашка лікує, пробурмотів він, дивлячись на ніжні білі пелюстки. Ромашка хитнула головою. Я для того, кого пече світ. Я охолоджу, заспокою і подарую ніжність, навіть коли світ здається жорстоким. Андрійко заварив ромашку у ванні і прийняв купіль. Висип зник. Потім він приніс її бабусі, в якої боліли ноги, і ромашка знову допомогла. Звіробій захисник. У той рік в село прийшла біда. Старий дідусь Микита впав із воза і сильно забив ногу. Нічого не допомагало, лише біль та набряк. Його онук Ярема згадав розповідь про сонячну траву, яка лікує і зміцнює. Покажи мені свою силу, звіробою, звернувся він до рослини. Звіробій нахилив свої жовті квіточки. Я знаю, що таке біль, але я знаю й те, як його перемагати. Ярема приготував компрес із настою. За кілька днів дід ходив без палиці, а пізніше звіробій використовували ще й при ранах, які виникали в пастухів після диких кущів. Відтоді звіробій називали зеленим захисником. Іван-чай, співак спокою. На луг забрела мандрівниця. Вона була з іншого краю, виснажена, опалена сонцем і голодна. Я не прошу їжі, шепотіла вона. Я прошу хоч трішки сили. Іван-чай почув її слова і заспівав. Завари мої листочки, я спокій, я сік землі й неба, я відновлю тебе зсередини. Жінка зібрала стебла, зробила чай, смак був м'який, трохи солодкуватий, і він наповнив її такою енергією, що вона дійшла додому і розповіла цю історію всім у селі. Згодом Іван-чай сушили, варили, продавали на ярмарках. Його кликали чай мандрівників і втомлених сердець. Конюшина червона, сестра мудрості. Одного разу до луків прийшов старий лікар на ім'я Павло. Він шукав щось, щоб допомогти дівчинці, у якої була сильна алергія.
Міські ліки не допомагали. Всі казали, це надто складно, нічого не подіє. Конюшина злегка ворухнулась на повітрі. Лікарю, я для того, хто не здався, я для терплячих. Візьми мене, заварюй повільно, додавай краплина за краплиною в чай і чекай. Павло прислухався. Через тиждень шкіра дівчинки очистилась. Ще через місяць вона гралась у дворі, не боячись пилку. Лікар більше не сумнівався в силі природи. Селяни з повагою кликали конюшину квіткою надії. Природа дарує нам не лише красу, а й мудрість, лікування і силу. Кожна квітка має своє серце, а кожне серце здатне допомогти, якщо його почути. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.